Значить, так, нам потрібно було підрахувати у дев'ятикутнику перше кількість діагоналей, які виходять з однієї вершини. Це 253 номер у другому варіанті. З однієї вершини в тебе скільки вийшло? Там було перше питання, мабуть, просто не звернули увагу. Значить, якщо ми питаємо кількість діагоналей з однієї вершини, ми просто віднімаємо 3. Так ми казали, це n-3, тому що ми не можемо провести діагоналі до сусідніх вершин, да, до самої вершини. Тобто буде 6. А у другому випадку, що ти там робила?
9, ну да.
Спочатку формула. Яка формула?
N умножить на n минус 3, деленное на 2.
І тоді замість n підставляємо 9. Так? І маємо 9 на 6 на 2. І коли ми це підрахуємо, так, то дійсно виходить 27. Як і сказала. Так, дуже добре. І давайте номер 257 перевіримо. Там у нас був багатокутник, так, точніше дев'ятикутник. Міша Мінаєв. Зробив 257.
У меня он не получился.
Так, гаразд. Даня Ковальов.
Так. <clears throat> Ну, получилось все.
Давай, давай одразу рівняння. Тому що ми розуміємо так, що там потрібно було зробити.
А, а сумму, ну, да, сумма там 1260 получилась.
Так, ну але в тебе було 5х, так?
А, да, 6 плюс 6х плюс 7х плюс 8 х плюс 8х.
А там зразу 8 плюс 8 я одразу запишу як 16, так?
А, да. І плюс 36.
І плюс 36, да, тому що там 9 на 4. 4 кута по 9х, так умовно.
Угу.
І сума, ти сказав?
1260.
Правильно. Тому що ми скористувалися і формулою 180 на n-2, так? 9 мінус 2 – це 7, ну і 180 помножити на 7 маємо 1260.
Так.
Так, давай зведемо подібні доданки, що отримаємо?
А 70х, скажет.
Так, якщо це все звести, 70х.
Да, 70х, 1260.
Так, ділимо х дорівнює 18.
Х дорівнює 18.
Так, ну і тоді давайте вже запишемо кут 1. Так, 5х це в нас що?
90 градусів.
90. Кут 2 це 6х.
А, так, 18 помножити на 6, 108 градусів.
108 градусів. Так, кут 3, який 7х.
126 градусів.
126. Кут 4.
Так, кут 5 це 144. Ну, там два вроде по 8.
Так, там у нас що там 8, да?
Да, там два кута по 8.
8. І там два кута. Так, кут 4 дорівнює куту 5, і це 144 градуси. Так, згоден. І.
І там кут 6 дорівнює куту 7 дорівнює куту 8 дорівнює куту 9. 162 градуси.
Угу. Тому що це 9х. Так?
І 9 помножили на 18. Так, ну гаразд. <clears throat> Якщо все зрозуміло, питань нема, давайте доробимо цей розділ. Значить, ми переходимо до першого варіанту. У нас там є номер 258. Так. Ну, давайте будемо читати. Даша Петренко, читай. Так, чує мене Даша чи ні?
Да, слушай, можете, пожалуйста, повторить еще раз номер?
258. Так, давай, поки Даша відкриваємо умову. Значить, ми зараз тут подивимося. Так, давай, читай. Один з кутів опуклого чотирикутника дорівнює 60. Другий і третій відносяться як 7 до 3, а четвертий дорівнює півсумі другого і третього. Знайдіть невідомі кути чотирикутника. Даша, ну вже можна було відкрити. Малюємо чотирикутник. Наприклад, А, Б, С, Д. І так бачимо, що один з кутів дорівнює 60. Нехай це буде кут А. Далі. Другий і третій відносяться як 7 до 3. Ну, ось так, 7х та 3х. А четвертий дорівнює півсумі другого і третього. Тобто кут D, я можу сказати, що це 7х плюс 3х ділене на 2. Так, Даша повернулася?
Да, извините, меня просто выбило.
Ну, я так і зрозумів. І так, дивимося. У нас один кут 60, другий та третій відносяться як 7 до 3, 7х, 3х, а четвертий за умовою дорівнює півсумі кутів другого та третього. Значить, 7х плюс 3х ділено на 2, що маємо?
А, так, это у нас 5 получается.
Угу, 5х.
М.
Так. Ну і тоді, якщо це чотирикутник, то сума кутів чотирикутника, вона скільки градусів складає?
А, сумма кутів чотирикутника это 360.
Угу. 360. І тоді ми можемо одразу скласти рівняння, так? Значить, що пишемо?
А, так, 60 градусов плюс 7х плюс 3х и плюс 5х равно 360.
Угу.
Так, ну давай зводимо подібні доданки.
Так, 60, сейчас получается 15х,
Ну, ти можеш одразу ось це зводимо.
да, 15х,
І 60 праворуч.
да, получается 300.
Да.
А, угу.
Ну, все правильно. 15х дорівнює 300. Так, і ділимо все на 15. Так, що маємо?
Да, х равно 20.
Х дорівнює 20. Тоді знаходимо кут B. Він у нас тут був 7х.
140,
Значить, я пишу 7 помножити на 20, маю 140. Кут С.
60
Угу.
и кут D 100.
І кут D 5 на 20, маємо 100 градусів. Гаразд. Давайте наступний номер 200, 260. Давайте зробимо ось цей. Так. Завтур яйка. А ну давай, читай.
В опуклому многокутнику сума кутів дорівнює 1620 градусів. Знайдіть кількість його сторін і діагоналей.
І так, у нас є многокутник, так, ну n-кутник, не суттєво. Значить, сума кутів 1620 градусів. Значить, ми пишемо, що сума по і від одиниці до n альфа ітих 1620. Так.